Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. І сьогодні будемо копати на моєму улюбленому полі. Я йому вже дав назву Фартове, так як сьогодні я вже тут буду чотирнадцятий раз. І надію, що знахідки будуть, а як будуть, то обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Бачу візуальний, візуальну знахідку. Фібулка. Правда, не ціла, але нічого, зато їхнє. Навіть вушка нема на ній. Беремо. Є ще один сигнальчик, теж поверхневий. І от торчить фібулка. Ось така фібулка. Такі зелененькі патині. Гарно. Беремо. Друзі, є сигнальчик. Стою так, щоб вітру не було видно. Ой, чути. І ось кругляшок попадається. Наш стан гарний. Ну, стан більш-менш нормальний, але зато срібний. Поле, як завжди, мене радує. Не знаю, хто це такий. Пій, певне. Беремо. Зустрів камрада, він же знайшов у нас фібулку таку спинку з малюночком, каже.
З малюнком, з малюнком там.
Якісь трикутнички. І леміса такого гарного. Правда, трошки надгрижений, але нічого, зато є. Як є, то ще й попадеться ціленький. Вітаємо камрада. Друзі, був ще сигнальчик. Я його викопав вже, і от що лежить, дивіться. Ось така фібулка ціленька. Як вам знахідка?
Забираємо. Ціла з голочкою, з пружинкою. Беремо. Є сигнальчик і випадає їхня пряжечка. Ось така пряжечка, правда, без язичка, але радує, що є сигнали. Був сигнальчик. І що це ви думаєте? Так, це знов кругляшок. І це в нас леміс. Ще якийсь гарний дядько. Піпав, не знов чи що? Та ти що? Ще й легенда яка гарна. Крутяк. А це сьогодні поле радує. На чотирнадцятий раз ще лізе і лізе. Так що ще буду їздив і їздив. Вообще супер. І стан гарний, і легенда якась гарна. Забираємо. Був сигнальчик. І бачу, що це срібельце. Але що це таке? Зараз будемо бачили. А це у нас якась закльопочка. Якесь таке во. Але срібне. Кусочки срібла часто попадають. Но, на жаль, золото ще не знайшов. Але все попереду. Беремо. Був сигнал. І фібулка випадає. Правда, то вже не фібулка, то вже огризок від фібулки. Але мені головне, що є сигнальчики. Є що копати, що знімати, що вам показати. Беремо. Друзі, був ще один сигнальчик. І що ви думаєте? І це знову денарій. Але лемісний. І стан гарний. Марс з одної сторони, а з другої не знаю, хто це такий.
Ще й, певно, я по ньому в'їхав трохи, бо непонятно. Це в мене сьогодні вже третій. Два леміса і один срібний. Як завжди, мене це поле радує, тому я дуже довольний, як тут копаю. Гарний, собираємо. Піде в колекцію. Бомба ракета. Був сигнал, викопав. Ну, на жаль, денарик, но не цілий, бо я бачу, як він вже виліз. Зараз повитираємо, подивимося, що за мад... А, мадам якась. Фаустінка, певне, чи що, навіть не поймеш. Чи то ще якийсь огризок чогось. Та ні, вроді срібний був колись. Якийсь такий нещасний, побитий життям деник. Ще й лисуватий, але нічого, головне, що є, як я кажу, сигнали, а це вже добре. Лишаємо. Був ще сигнальчик металопластики. І ось я десь бачу. О, а кусочок, на жаль. На жаль, кусочок спинки. Щось же почалося лізти не ціленьке. Ну нічого, зато головне, що є що копати. Беремо, шукаємо далі. Був сигнальчик, я його викопав. І десь я його бачу, от він. Ой. Ось така невдача. І хрестик би був цікавий якийсь. Но, на жаль, без верхнього лучка. Жалко, але ще буде. Ще мусить щось випасти. Беремо. Є ще сигнальчик. І тут випадає ось така фібулка. Ціленька. З голочкою. Гарна знахідка. Як завжди, цікавенька.
Забираю. Але голочка все застібнута. Гарно, гарно. Був сигнальчик. Я його вже бачу. І це в нас пряжечка попадає. Ось така чудова пряжечка. Ціленька, з вушком. Верніше, не з вушком, а з такою голочкою. Беремо. Був гарний сигнальчик. І це, бачу, монетка. Що це у нас? двадцять філерів. двадцять філерів. Стан зато гарний. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Нічого. Головне, що є сигнали, та й вже добре. Був, друзі, ще сигнальчик металопластики, і це в нас випадає голочка від фібули. Ось така з пружинкою розігнутою. Піде на реставрацію. Беремо. Був сигнальчик металопластики. І випало ось таке ось щось. Зараз ми побачимо. Хрестичок. Випав хрестичок ціленький. Перед тим був без верхнього лучика, а тепер ціленький. І вроді такий самий, як той, що без лучика. Круто. Беремо. Друзі, є кругляшок. І він срібний. Ай. І це в нас Фаустіна, скоріш за все. Опа, ще й посмертна легенда. Та ти що, сьогодні це вже п'ятий денник.
А ще лишилось десь три годинки копати. Так що, думаю, ще знахідки повинні бути. Та ти що? Кстати, леміс перед тим попадався з такою самою якоюсь легендою. Посмертний. В кінці відео буду робити обзор знахідок, то порівняємо. Беремо. Був ще сигнальчик металопластики. І це у нас що випадає? Це у нас, певне, фібула. Сьогодні фібул стільки вже накопав, що трохи і не знімав вже. Сигналів купа, деників купа. Але з такого цікавої металопластики тільки один хрестик попався. Ну нічого, ще є час. Беремо. Є ще сигнальчик. Ось я бачу. Зараз будемо розпако... розпаковувати. Це в нас, певно, як стандартно сьогодні фібулка. Щось підвісочок, хрестиків багато немає. Але хоч перший сьогодні прапорець фібула, то і так вже забираємо. Знову був сигнальчик. Десь я бачу щось в грудоці. А я ось впала. А це в нас знову фібула прапорець. Сьогодні день фібул і день динариків. Фібула, прапорець, качечка. Що так дивитися? Файно, беремо. Був сигнальчик зверху металевий. І це в нас наконечник такий попадає. Файно. Беремо. Був сигнальчик, я вже бачу, що це. І це в нас денарій. Не знаю точно, що лімес, бо бив як лімес. То це в нас? Не знаю, Аврелій, певно, якийсь. Сьогодні хоч стани лемісів радують.
Чи Пій, чи Аврелій. Не знаю, якщо знаєте, то підкажіть. Так, оце сьогодні супер. День фібул і день денариків. Крутяк, крутяк. Якісь ваги тримає баба. Крутяк. Собираємо. Друзі, бачу візуальну знахідку. Ось вона. Це в нас прясельце. Вроді так навіть як і ціленьке. Чуть-чуть зверху надрижне, чи воно може таке має бути. Але крутяк зверху. Супер. Це теж як знахідка гарна. Оця візуалочка. Беремо. Такий самий інцидент, як минулого разу. Зняв для вас вже закінчення відео. І тут випадає ось така, я вже бачив, срібна коповушка, чи як вона, чи забув, вона називається. Ну, коротше, щось срібне. Ось таке о. Круто. Беремо. Може, то і фібула була. Ну, срібло. Крутяк. Так, друзі, результат сьогоднішнього копу. Сьогодні трошки були пориви вітру, так що вибачайте за вітер, якщо що. Скажу так, десь два чи три рази назад я був тут. Я тут ні одної фібули не знайшов був. Попадали деники, але фібули не попадали. Якісь шпильки, проколки попадали. Ну сьогодні просто в шоці. Я вже багато не знімав був. Половинки попадали, цілі навіть попадали, фібули, але я не, попад... не знімав. Бо сьогодні їх натовп стільки був, що в мене вже руки болять копати. Дивіться, це за сьогодні по металопластиці. Пройдемося так з цікавого, як то кажуть, такого. Це в нас прясельце випало було, а луночка ще срібна випала, я її навіть не знімав. Дві пряжечки попало було. Наконечник залізний такий, теж попадався перед тим був. Одну монетку двадцять філерів. І, і тих фі, і фібул тих купа сьогодні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, Коротше, більше двадцяти штук. Це, щоб ви поняли, сьогодні стільки сигналів було. Ну, з цікавого сьогодні з металопластики взагалі нічого не попалось. Попалось кусочок такого хрестика. Срібна ще штучка. Коротше, ще... А, половинку ще такого динарика було бронзового, теж не знімав. І ще десь четвертинка була. А от четвертинка ще. Така ось срібна штучка попала була. Теж не знімав. Кажу, багато чого не знімав. А ще в сумці купа всього. Голка була, от якась проколочка, теж не знімав. Коротше, то все таке, як то кажуть, шмурдячок. Ну, а тепер основне відкриваємо карманчик. А там, а там сьогодні раз, два, три срібних. Правда, один вбитий. І три леміса. Леміси всі в гарному стані. Тако переверну. І такий хрестичок попався з металопластики, хоч ціленький один. І так можете розписати, хто це на, на фото з імператорів. Знаю точно, що це Фаустіна. Цей вроді ще оцей от це Пій, якщо він та Півс, Пій. А по остальних підкажіть, будь ласка. Фаустінка посмертно попалась. І ось цей динарик теж посмертний. Копом, як завжди, задоволені, так як це сьогодні вже чотирнадцятий раз я тут. Хочете вірте, хочете не вірте. Але знахідок купа з металопластики, а толку ноль. Ну нічого, може на слідуючий раз щось попадеться вже цікавіше. Та й ще буде контент. А так хочу вам подякувати за те, що дивитесь відео, за те, що лайкаєте, коментуєте. Ну що, до зустрічі в наступному відео.